Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що ви не сподіваєтеся, а воно відбудеться у вашому житті. Розслабтеся, загадайте себе любиму чи любимого. І подивимося, що нам про це розкажуть карти Оракул Ленорман. Так. Для кого це таророзклад? Хто мене дивиться, з якими енергіями? Людина, яка постійно навчається. Та, вічний студент, будемо казати. Яка пізнає світ. Людина таємнича, така загадкова. Людина непередбачена, але та людина знає, що вона хоче. Угу. Для кого це таророзклад? Людина, яка відсікає весь непотріб свого життя. Угу. Все старе, непотрібне. Іде вперед. Так, вона відсікає всі труднощі, всіх непотрібних людей від себе, розриває стосунки з минулим і впевнено йде у світле майбутнє. Так. Що ви не сподіваєтеся, а воно швидко відбудеться у вашому житті. То швидко дуже. Ви не сподіваєтеся, що ви вийдете з застою, тупіків, всяких лабіринтів, і ваше життя увійде в стабільність. Угу. Впевненість у собі. Всі сумніви ви від себе відрізаєте. Так. Що ви не сподіваєтеся, воно здійсниться в вашому житті швидко. Що вас покинуть всякі суперники, суперниці, конкуренти, колеги, нещирі колеги по роботі, по бізнесі, по хобі навіть.
по самореалізації, що від вас відійдуть всі вороги, що ви їх переможете. Так. Що відійдуть від вас всі обмани, зради, спокуси. Ви це все відріжете від себе, любовні трикутники. Ви захочете спокою душевного, ви захочете упевненості в завтрашній день. Ви не захочете половинчастих відносин. І все, що вам буде, і все, що вам заважає в житті, зараз чи буде заважати, ви це все будете, бачите, відсікати. Це все залишиться у вас за спиною. Що ви не сподіваєтеся, воно швидко відбудеться в вашому житті. Так, до когось йде життя, взаємне кохання, гармонічні стосунки, якщо людина одна, <clears throat> комусь буде пропозиція серця, а хто люди? А люди, які в шлюбі, в сім'ї, будуть покращуватися стосунки, ставати більш гармонічніші, будуть більше сімейної злагоди, взаєморозуміння, взаємодопомоги, моральної і душевної підтримки. Що ви не сподіваєтеся, воно швидко відбудеться в вашому житті. Всі труднощі, заплутані такі історії, <clears throat> негативні думки, тривоги, внутрішні страхи, вони від вас будуть відходити, і ви в своєму житті отримаєте ясність, просвітлення в всіх ваших справах, і в стосунках, в сім'ї, і у вас встановиться рівновага. Тобто все стане на свої місця. А весь непотріб, старий, чужий, непотрібний, Напущений, перекладений, перехоплений, все буде від вас відходити, вас покине ваше життя. Що ви не сподіваєтеся, а воно здійсниться швидко у вашому житті. Та вас чекає прорив. У когось це може бути <clears throat> це прорив у всіх справах вашого життя, в вашій фінансовій сфері, в самореалізації, в вашому ділі, в вашому бізнесі. Все зрушиться з мертвої точки. Так. Ви вийдете з застоїв, тупіків. Ще раз карти то саме повторюють, та показують. Також відбудеться прорив у ваших стосунках, в вашому особистому житті, сімейному житті. Ви вийдете всякої бідності, безгрошів'я. <clears throat> Хтось переїде на інше місце проживання. Угу. Хтось змінить роботу або напрям роботи. Так ви вирветеся з стану такої невизначеності, стану жертви, з підвішеного стану. Угу. Ви будете більше енергійніші, більше будете впевнені в собі. І вперто будете рухатись вперед. Нехай буде так. Залишайте коментарі, підписуйтесь на канал. До нових відео. Всіх вам благ!